Не може бути! Вау, як багато смаколиків! Тут і бургери, і нагетси, і навіть мої улюблені сирні кільця, і навіть піца. А картопля фрі така смачна. Ха-ха-ха. Ой, ну і будь ласка, ось у мене невелика гірка, але мені достатньо. Ой, а що там у Еми? Не може бути. Мені дістався лише один бургер, а там тільки сир та котлета. Гаразд, нічого не вдієш. Треба спробувати з тим, що є. Додам в бургер усі мої самі улюблені соуси і почну з майонезу. Далі додам кисло-солодкий, а потім гірчицю і про кетчуп не забути, а ще трохи чесночного. Так, от тепер можна спробувати. Так, вийшло дуже смачно. Браво! Молодець, Емо! Ідеальний бургер! Так! Я ще не вчений, але подібний бургер точно шкідливий. Краще їсти такі бургери, де є хоч трохи овочів. І між іншим, це дуже смачно. Зупинитись неможливо. Що ж там ще є? О, картопля фрі, нагетси, цибуляні кільця. Отак, не вистачає лише запити все пляшечкою Кока-Коли. Так, друзі, дивіться, я можу випити одну пляшку лише за один раз. Ну, що я казала? Можу. Ой-ой-ой. О, боже мій, припини. О, і це нормально? Пробачте, це все гази від коли. Ага, зрозуміло. Ну що ж, настала моя черга. Почну, мабуть, з бургера та хот-догу. О, як же це смачно! А курочка яка смачна! Нагетси я також обожнюю. Зараз закинемо парочку в рот. А тепер кільця. З влучністю в мене так собі, але нічого. А піца та яка! Ніколи не їв стільки шматочків одразу. Неймовірно. Клас! Ей, дівчата, руки свої прибрали від моєї їжі. Жадібний Зак зараз у мене отримає. Брітні, заряджай газовку. У мене вже все готово. Зак, отримуй. Ей, дівчата, то що ви робите? Ви ж мою їжу зіпсуєте. Припиніть. Ну все, зараз ви побачите, на що я здатен. Брітні, ти хотіла бургер? Отримуй. Ема, хочеш шматочок піци? Та будь ласка, смачного. Та тобі що ласощі в голову вдарили? Ну ні, ми це так не залишимо. Атакуємо. Ану, припиніть. Я теж можу кидатись. От вам, от вам. Ха-ха, Зак, припини.
Ура! Мої ласощі! У мене є ціла гора солодощів. А що у вас? Що у вас? Що? Так, мені дістався маленький кіткат і все? Ох, не пощастило. Але я знаю, де я можу взяти ще трохи. Ану геть, це все моє. Щоб я тебе поруч з моїми смаколиками навіть не бачив. А що у Еми? Поки ви там сперечались, я вже відкрила всі свої ласощі і готова їх з'їсти. Позбавляємось від фантика і починаємо. І так, я планую зробити величезний сендвіч з шоколадок. Треба лише додати більше соуса. Нальємо шоколадний сироп, щоб було дуже смачно. Отак, оце інша справа. Ну а тепер можна спробувати. Ну-ка, йди сюди, мій смаколик. Ам. Отак. А що там робить Брітні? У мене таке ж питання. Я вираховую формулу, за допомогою якої збільшу свій батончик кітката до неймовірних розмірів. Мій кіткат має збільшитись в 100 разів більше. Саме головне правильно змішати усі інгредієнти. Готово. А тепер капаємо одну крапельку на мій батончик. Ого, ось це неочікуване перевтілення. Лялька? Але мені не потрібна лялька. Так, добре, нальємо ще трохи. Так, вийшло. Такий розмір мені до душі. Як вам мій винахід? Це все хімія. Вивчайте хімію і зможете робити так само. Ой, а що пішло не так? Чому кіткат гріється? Ні, ні, він же зараз вибухне. О, ні, від кітката залишився лише шоколадний слід. От дідько. Ну що ж, спробую хоча б це. Смачно, але мало. Ну що за горе-експериментатор? Добре, зараз не про це. На даний момент мене турбує лише відносини між мною і цією купою солодощів. Отак, мої улюблені шоколадки. До речі, напишіть в коментарях, які ваші смаколики улюблені. Особисто я обожнюю Твікс. Прошу, не ображайся, вафелька, ти також дуже смачна. Я, звісно, не експерт, але чи можна їсти стільки солодощів одразу? Звичайно, не можна. З'явиться зайва вага та проблеми з зубами. О, ні. Не хвилюйтесь, я контролюю споживання цукру. Ось тільки ще кілька батончиків і все.
Ох, не виходить дотягнутись. Допоможіть, а? Ой, прошу вибачення. От все добре, але буквально однієї шоколадки не вистачило, щоб наїстись. Може, у вас є щось смачне? Зак, що з тобою? А, моя маленька баночка Мальтізерс. Стоп, що? Така велика шоколадка. Добре, тільки один шматочок, будь ласка. Рятуйте, Зак збожеволів від солодкого. Зак, постривай, я не солодка. Ти мій Мальтізерс. Як же у мене багато жуйки. Ви тільки подивіться, цілий апарат та ще й купа різних жуйок на столі. А у мене менше, ніж у Еми, але теж багато. Ой, а в мене всього одна жуйка. Так, я лузер, я знаю. От біда, яка вона маленька. Ну, не зловтішайтеся, так сумно. А вона навіть дуже смачна. Спробую надути бульбашку. Ні, та як же так? Відлетіла. Зак такий зак. Ну добре, настав час втілити мою класну ідею. Я хочу змішати всі види жуйок у блендері, щоб у мене вийшла одна величезна. Ось так, а тепер відсипемо трохи із автомата. Готово. Накриваємо кришкою і можна запускати. Отак, у мене ж виходить справжній жувальний пил. Мабуть, я її спробую. Дуже цікавий експеримент. А що, не можна було просто жувати всю жуйку? Немає часу пояснювати, треба швидше надувати бульбашку. Ого, куди це вона полетіла? Кулька, ти куди? А ні, тільки не це. Я весь в пожованій жуйці. Яка гидота! Ну що ж, нарешті настала моя черга. У мене тут так багато круглих жуйок, і я навіть знаю, як найшвидше їх з'їсти. Я можу їх всмоктувати через трубочку. Ось це так. А ще я можу з'їсти їх за допомогою гірки. Ура! Прямо в ціль! А тепер спробую хуба-бубу. Отак, ці жувальні стрічки просто неймовірно смачні. Тепер продегустуємо ментолову жуйку. А тепер рідку. Смакота. Надуй бульбашку, надуй бульбашку. Ні, Емо, прошу, не треба. Ну що ж, якщо ви просите, зараз надую велику-велику бульбашку. Так, я можу ще більше. І ще, і ще чуть-чуть. Ого, вона також вирішила полетіти. Ні, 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 ні.
Що? Я в бульбашці? Дівчатка, що робити? Упс, я цього не планувала. Та як мені звідси вибратись? Хочу до мами. Сподобалось наше відео? Тоді скоріше підписуйтесь на канал, ставте лайки та діліться ним з друзями. А ще напиши в коментарях, який смаколик ви б хотіли побачити у великому розмірі. Ну а поки що, бувай!